Високопреподобний Отче Протоігумене, дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Багаторазово й багатьма способами Бог говорив до отців наших через пророків. За останніх же днів Він промовив до нас через Сина. Такими словами, дорогі в Христі, браття і сестри, натхнений автор послання до євреїв вказує усім нам, що впродовж історії Господь Бог промовляє до людини і робить це у різний спосіб. І справді, коли ми глянемо на сторінки Старого Завіту, ми бачимо, що іноді Господь промовляє з великою лагідністю, любов'ю, вказуючи вибраному народові, що Він є їхнім Богом, вони є Його дітьми, і Він буде всякий у різний спосіб їх благословляти. Однак на сторінках Святого Писання Старого Завіту ми зустрічаємося із суворими словами Господа Бога, які Він скеровує до свого народу, зокрема через пророків. Він їх картає за їхнє невірство, Він їм погрожує, що Він їх залишить на поталу їхніх ворогів, якщо вони не опам'ятаються і якщо вони не змінять свого способу життя. Коли поглянемо на сторінки Святого Євангелія, подібну ситуацію ми бачимо і там. В більшості випадків ми бачимо Христа, який повний любові і милосердя проповідує Боже Слово до своїх слухачів, вказує їм на любов Бога, Його милосердя і прощення. Однак ми бачимо також Христа, який є часами суворий. Він картає фарисеїв за їхнє лицемірство, Він виганяє покупців і торгівців із храму. І ще є місця, де Христос досить суворий спосіб промовляє до тих, хто його слухають. Однак, коли ми підсумуємо чи проаналізуємо ці слова Господа Бога, чи то вони сказані з великою любов'ю, чи з певною суворістю, ми побачимо, що сутність їхня залишається одна і та сама. Це є те, про що ми згадували на самому початку, щоб Господь Бог багаторазово і різними способами намагається достукатися до людини, намагається донести до неї оцю правду. Говорить лагідно, з любов'ю, але коли це не допомагає, Господь говорить суворіше. Говорить для того, щоб людина зрозуміла, Бо апостол Павло у своєму першому посланні до Тимотея каже, що Господь Бог хоче, щоб усі люди спаслися і дійшли до пізнання правди. І тому Він діє у різний спосіб, щоб людина, по-перше, ту правду могла спізнати, а по-друге, як наслідок пізнання цієї правди, вона дійшла до освячення і дійшла до спасіння. Дорогі в Христі, браті і сестри, оцей такий короткий вступ дуже важливий є нам, щоби зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє. Бо якщо слухати лише контекст сьогоднішнього Євангелія, а ще пригадати собі картину страшного суду, то в людини зроджується страх і трепет, зроджується певна боязнь, бо Господь з цього фрагменту виникає як Бог, який є виключно справедливим суддею, який карає і тільки чекає, щоб людина оступилася. Але насправді це є не так. Дорогі в Христі, ми приготовляємося до часу Великого посту, особливого часу в нашому духовному житті, в нашому літургійному календарі, коли ми через особливий піст і молитву маємо можливість і повинні переглянутися до свого духовного життя, переглянути, що є в ньому добре, і це розвивати, але побачити також, що у своїй немочності ми зробили неправильно, і це виправили. І церква своєю мудрістю до цього посту нас приготовляє. Вона вказує нам ті дороговкази, якими ми маємо йти. Пригадаймо собі, що приготування до Великого посту розпочалося із неділі Закхея, коли то Господь Бог побачив цю людину грішну і зранену гріхом, яка його шукала. Він приходить і, незважаючи на його гріхи, каже: я маю бути в твоєму домі. Я знаю, який ти є, але я хочу прийти до твого дому, щоб на нього зійшли благословення. Далі церква своїй мудрості показує нам інший аспект, показує нам аспект люблячого і милосердного батька, який відкриває свої обійми і не зважає на те, що син не вмів дооцінити усього того, що він мав у батьківському домі. Батько чекає його з любов'ю, і коли той приходить, не зважає на його гріхи. Він повертає йому його гідність. І сьогодні ми чуємо про те, що в кінцевому результаті людина зустрінеться з реальністю, коли прийдеться здати звіт за своє життя.
І сьогоднішнє Євангеліє є зовсім не для того, щоб нас налякати чи знеохотити. Ми мусимо на сьогоднішнє Євангеліє і на кожен фрагмент, який ми читаємо і над яким роздумуємо, ми маємо дивитися в контексті цілого Євангелія, в контексті того слова, яке Господь Бог до нас скеровує. А якщо ми це все підсумуємо, ми можемо зробити дуже правильний і добрий вимір, висновок. Господь до кожного з нас промовляє, приготовляючи нас до цього великого посту, до цього часу покаяння і навернення. Він каже до нас, що навіть якщо твої гріхи перевищили тебе, є вищими від тебе, я все рівно тебе бачу. Я все рівно хочу бути в твоєму домі. Якщо ти, усвідомивши свою грішність і немічність, повертаєшся до мене, як той блудний і розкаяний син, я тебе прийму. Я не буду зважати на твої недоліки. Я тобі поверну твоє синівство, яке ти втратив через свій нерозум, через свій упадок у гріх. І завершує Господь свою промову сьогоднішнім Євангелієм, яке ми можемо перефразувати, напевно, наступними словами. Пам'ятай, дитино, що я є люблячий і милосердний, який завжди на тебе чекає, який у своїй любові готовий пробачити тобі все, чого ти допустилася недоброго. Однак прийде той час, коли ти змусиш здати звіт за свої вчинки, коли ти мусиш в остаточний спосіб визначитися до того, що ти вибрала у своєму житті. І цей вирок буде остаточний. І тому Бог для нас є Богом, який є Богом любові, Богом милосердя, Богом, який дарує прощення. І цю дорогу Він вказує людині. Ми згадували собі про те, що це все, що є написане, є для того, щоб людина пізнала правду і отримала спасіння. А правда полягає у тому, що ми є спасенні Господом Богом і покликані до життя і перебування з Ним. Господь дає нам, дає нам для цього всі середники, які є необхідні. Ми лише маємо зробити отой добрий висновок, закріпити його у своєму серці і згідно із нього будувати свою життєву дорогу. Бо якщо ми будемо будувати цю дорогу на Божому Слові, на Його заповідях, то каже нам апостол, що ми дійдемо до спасіння.
А це, дорогі в Христі, браті і сестри, і є кінцевою метою нашого життя. Ми всі собі про це мусимо пам'ятати серед наших різних труднощів, випробувань, серед наших щоденних клопотів, турбот і навіть радостей. Ми є покликані і відкуплені Ісусом Христом, і покликані до участі і життя із Ним. І ми повинні скористатися тими дарами Господа Бога і йти тією дорогою, яка допровадить нас до спасіння, яка допровадить нас до освячення. Нехай сьогоднішнє Євангеліє, яке нам вказує на те, що відбудеться неминуче, буде для нас певною заохотою і пересторогою, щоб ми у своєму житті вибирали справді те, що є добре, що є корисне, і що в кінцевому результаті приведе до нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!